З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Біблія нас вчить, і взагалі мої пастори сьогодні таку проповідь неймовірно розказали про спокій, про те, як не перейматися і з кого ми маємо брати приклад. Якщо ми віримо в Господа, ми маємо розуміти, якщо ми служимо Богу, маємо розуміти, що Бог, Він спокійний. Він спокійний. Чому Він спокійний? І взагалі дуже важливо в своєму житті мати спокій Божий, спокій від Господа в нашому житті. Тому що якщо ми діти Божі, і ми в волі Божій, в законах і заповідях Божих, ми будемо мати спокій Божий. Ми не будемо мітатися, кудись спішити, постійно в стресах, постійно в нервах перебувати. Ні, ми будемо спокійні, тому що ми будемо знати, що з нами Бог, і ми будемо мати цей Божий спокій. А чому Бог спокійний? Тому що Він поставив тут на землі свою церкву, своїх учнів, апостолів, євангелістів, проповідників, пророків, своїх учеників. І Він знає, що вони будуть служити людям, іншим людям. Тому що Бог знає, і Він спокійний, і Він знає, що кожна людина, вона має прийти до Бога. Ну, звісно, якщо вибере цей шлях до Бога, повинна прийти. І цьому посопутствують, <laughs> і скажу таким словом, діти Божі, ті, кого Він поставив. У кожної людини є шанс і можливість прийти до Бога. Для цього Бог і поставив своїх дітей, своїх учеників на землі, щоб вони несли волю Божу і несли Слово Боже, і приводили інших до спасіння і до Бога, до Царства Божого. А що ми сьогодні робимо? Чи ми приймаємо цих Божих людей? Коли був єврейський народ, да, і, можливо, в них були такі моменти, коли вони там собі придумували якихось ідолів, вони десь там через щось хотіли бути напряму, можливо, з Богом. Що Бог сказав? Бог поставив в їх житті людину. Він поставив людину, Мойсея. І якщо подивимось на всі біблійні приклади, коли люди шукали Бога, коли народи шукали Бога, що робив Бог? Він ставив в їх житті людину. Просто таку ж саму звичайну людину, як ми, але людину віри. Авраама, Мойсея, Павла, Петра, інших апостолів, інших учеників. І народи приймали цих людей. Ну, звісно, були ті, хто не приймав, хто гнав цих Божих людей. А що Бог тоді робив? А Бог карав. Карав за те, що не приймали Божих людей. Люди, які нібито шукали Бога. Тому що сам Бог через Божих людей, Він проповідує і Він говорить до нас через Божу людину.
І питання до нас: чи ми сьогодні шануємо і приймаємо Божу людину в своєму житті, якщо ми шукаємо Бога? Якщо ми шукаємо і просимо Бога: «Боже, ну прийди в моє життя, ну допоможи, ну покажи мені шлях», і Бог показує, і Бог посилає в наше життя Божу людину. На тобі євангеліста, на тобі апостола, на тобі пастора. А ми: та ні, ми крутимо носом. Не хочу слухати пасторів, Бог, прийди до мене напряму. Бог ніколи не приходив напряму. Ну, хіба що це були такі в Старому Заповіті, це були такі одиничні моменти, коли то були справді люди віри, святі, які були по максимуму наближені до Господа, тоді Бог приходив напряму. І Бог промовляє до своїх дітей, які відкриті серцем. Тому що відкриті серцем, до речі, це таке відкровення неймовірне. Біблія пише: «Чистые сердцем Бога узрят». Як ми можемо зрозуміти, що Бог до нас прийшов і Він до нас говорить? Чистые сердцем Бога узрят. Чому ми приходимо до Бога? Чому ми стаємо Його учениками? Чому ми любимо Його істину і відкровення? Чистые сердцем Бога узрят. Якщо ми чисті серцем і ми від всього серця шукаємо Бога, це наше серце чисте приводить нас в церкву, в дім Божий, де ми шануємо, любимо Божих людей, шануємо, любимо волю Божу, заповіді і закони Божі. І цим чистим серцем, з покаянням, з очищеним, ще більше очищеним серцем через покаяння, Бог приходить в наше життя і благословляє нас. Дає нам звільнення від хвороб, від проклять, від проблем. Сім'ї, родини благословляються. Чому? Чистые сердцем Бога узрят. І таких чистих серцем, які бачать Бога, їх сьогодні дуже багато. Їх сьогодні дуже багато. Це пастори, це Божі люди. І вони до нас промовляють. Але питання, чи ми їх шануємо і чи ми їх приймаємо. Пам'ятайте, якщо ми так сильно хочемо, щоб Бог прийшов до нас напряму, нам треба бути чистими серцем, тому що чисті серцем Бога побачать і почують Його. З миром Божим.